Усім колегам доброго дня! З вами група компанії «Радник». Сьогодні ми зібралися для того, щоб коротко, але по суті обговорити нещодавне нововведення, тому що закупівельна громада отримала новий стандарт фахівця з публічних закупівель. Сьогодні з нами Ганна Медведнікова, це директор, якщо хтось не знає, директор департаменту у сфері публічних закупівель і конкурентної політики Мінекономіки. Доброго дня!
Мої вітання.
Питання актуальне, тому що хочемо розібратися, чим, як, до чого, чому прийняли цей стандарт. Тому відразу давайте перейдемо до суті. Перше питання буде таким. Новий професійний стандарт фахівця у сфері публічних закупівель. Чому взагалі виникла така необхідність у заміні попереднього?
Ну, насправді є нормативна вимога, щоб професійний стандарт переглядався, здається, кожні 3 роки. Тому хочемо, не хочемо, цю вправу треба робити. Але так як поточна редакція, вона суттєво відрізняється від попередньої, тут ще слід згадати, що професійний стандарт насправді з'явився там лише в 2019 році для фахівця публічних закупівель. Раніше його не було взагалі. І тут важливо розуміти, що цей стандарт – це є такий собі фіксація наявності такої професії. Є професія бухгалтера, юриста, а от спеціаліста в сфері публічних закупівель не було. Це був набір рандомних людей в тендерному комітеті, які могли чи не могли знати щось, не знати в межах своєї компетенції чи особистого розуміння, ось цією діяльністю займатися. Професійний стандарт, він фіксує, визначає, що є от така професія, і от перша редакція передбачала такий монолітний набір функцій і навичок, які мала робити чи мала володіти цей відповідний фахівець. Поточна редакція нова, вона, по-перше, дуже наближена до європейської рамки компетенцій, тобто це практики, які у нас реалізовані в Європейському Союзі по напрямку професіоналізації. І, як ви бачите, то це вже не монолітна така професія. Вона складається з певних рівнів, вона передбачає певний набір навичок від найпростішого до найпросунутішого, від того, хто приймає елементарні рішення і здатен управляти своїм невеличким процесом, до тих, хто управляє людьми, персоналом, має адміністративні навички, має глибокі знання в законодавстві, в сфері закупівель, в методах там досліджень, в методах роботи з ринком і управління потребою загалом. Тому, ну, перше, це те, що це наступний крок в розвитку професіоналізації закупівель, який визначає, що професія вона є, і от вона не така, там, маличка, невеличка така собі. Це ось цілий, може бути ряд набір робіт, професій, посад в замовнику. І, відповідно, передбачається можливості кар'єрного росту від там точки 0 до одиниці, відповідно, з проходженням цього шляху.
Угу. Зрозуміло. Нагадаю, що цей стандарт у нас новий введено 25.09 цього 23 року. І, знаєте, і виникло таке супутнє запитання, чи потрібно діючим фахівцям змінювати якісь внутрішні документи у зв'язку з новим стандартом, оскільки там і зазнали зміни трудові функції, про що ви відзначили. А якщо дійсно це так, то на що потрібно звернути увагу?
Я б говорила скоріше не про необхідні зміни там посадових інструкцій, хоча професійний стандарт він є там, може бути основою для того, щоб формувати професійні внутрішні організаційні документи, пов'язані з посадовими інструкціями. Також, що там ще важливо з точки зору професіоналізації, це може бути основою для того, щоб складати і в подальшому розвивати навчальні плани в університетах і так далі. Тобто я б не сказала, що це такий посібник, у тебе має бути на підприємстві от такий от набір осіб чи посадовців, які виконують чітко-чітко такий набір функцій. Тут треба дивитися на структуру замовника, на його там розмір, обсяг закупівель, структуру цих закупівель, тобто скільки з них там в каталогу закуповується як найбільш простий спосіб закупівлі, скільки там конкурентних великих процедур, скільки з цих конкурентних процедур там технічно складні, і наскільки вам під цю задачу самого замовника необхідно ось такий весь спектр широких компетенцій повноважень. Ну, то умовно можна уявити, що це там департамент чи навіть якийсь там окремий напрямок закупівель у замовника. Він може починатися з там якогось головного спеціаліста, потім йти до керівника відділу, з керівника відділу на керівника управління і, відповідно, йти на далі директора по закупівлям. Тобто це фактично ось такий собі набір можливих навичок і знань, які кожен з цих рівень посад може займати. Це не означає, що треба бігти, все перероблювати і робити під копірку, як в професійному стандарті. Але на це можна орієнтуватися. І на це можна орієнтувати замовника як роботодавця, коли ви кажете, нам там бажано поміняти свій підхід до організації закупівельної діяльності. У нас ця функція складна, у нас закупівель багато, давайте розглянемо питання, як нам організувати роботу так, щоб ми там комфортно, правильно і законний спосіб ефективно проводили закупівлі. От, в принципі, про це, напевно, більше не про швидко поміняти посадові інструкції, а про те, щоб подивитися, що треба для замовника в межах його обсягів і потреб.
Угу. А якщо трішки узагальнити, якщо от замовник тільки планує там введення в штат фахівця з публічних закупівель, йому варто спочатку подивитися на цей стандарт, чи взагалі такому замовнику потрібно ділити на фахівців там базового рівня, там з'явились фахівці експертного рівня, і, до речі, що взагалі, що означають ці експертні рівні, на що це впливає?
Ну, якщо ми створюємо службу закупівель, то, ну, да, ми можемо на це дивитися. Ми можемо дивитися, яка у нас, ну, яка у нас робота, яким персоналом ми можемо покрити, і що цей персонал конкретно, там кожна посада чи кожна категорія посад має робити. І це може орієнтувати професійний стандарт. І з приводу того, що з професійними рівнями, це те, що я описувала, це умовно, якщо уявити департамент закупівель великого замовника, чи невеликого замовника, чи просто замовника, на який має там достатньо велику кількість закупівель, то це може бути опис просто, як може виглядати його структура департаменту закупівель. Від головного спеціаліста, що цей спеціаліст може робити, які рішення він може прийняти, які повноваження він може на себе брати. І далі, далі, далі. Просто кожен наступний рівень, він ускладнює і експертизу, тобто там глибше знання законодавства, глибше знання процесу, глибше розуміння взагалі закупівельного процесу, глибше здатність аналізувати там ринкову інформацію і здатність управляти персоналом. Тобто кожна наступна стадія, вона передбачає певну адміністративну функцію.
Угу, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, таке питання, яке доволі часто виникає в нашій закупівельній громаді відносно посадових окладів. Чи взагалі ось це введення нового стандарту, воно якось поліпшило життя наших уповноважених осіб в цьому плані? Чи залежить, чи змінились взагалі посадові оклади, чи це не залежить від цього взагалі?
Професійний стандарт посадові оклади не встановлює. І держава насправді регулює лише там мінімальну заробітну плату, мінімальний прожитковий мінімум і так далі, всі розрахункові виплати, які можуть бути на якимось принципом підраховані. З приводу оплат уповноважених, то тут цей стандарт насправді він показує ось цей можливість кар'єрного росту. І що в тебе не повинна, ну, якщо ти великий замовник, в тебе не може бути там всі особи, які виконують однакову функцію, мають однаковий рівень компетенції повноважень. Це треба ділити, і хтось має нести більшу відповідальність, нести більшу компетенцію, більш стратегічно дивитися на всі закупівлі. Знову ж таки, закупівлі – це цикл. Тобто за результатом закінчення циклу закупівлі можна переглянути свою стратегію закупівлі. Щось я робив там раніше не так, треба з цим попрацювати, треба більш ефективно договір переглянути, або з обсягами якось попрацювати, чи з ринком працювати. І всі ці рішення мають прийматися, ну, знову ж таки, на певному рівні, але компетентними людьми. Тому в даному випадку оплата праці прямо не залежить від професійного стандарту, але на неї можна орієнтуватися, коли там є пропозиція від осіб, які займаються закупівлями, якось зорганізувати закупівельну діяльність іншим способом і показати, що є, ну, якби різна робота, різна складність, різна відповідальність за це, і, відповідно, має бути різна оплата праці з не меншого по вищій.
Угу. Зрозуміло. Нагадаємо вам, що редакція порталу «Радник» запросила Ганну, директора департаменту сфери публічних закупівель Мінекономіки, для того, щоб отримати невеличкий коментар стосовно нещодавних змін, а саме введення нового стандарту фахівця з публічних закупівель. Тому наразі на цьому у нас все. Лише попрошу Ганну дати якісь заключні поради, певно, якісь побажання власні, які ви хочете, щоб почули закупівельники або ж учасники ринку закупівель.
Мені здається, дуже важливо розуміти те, що сфера закупівель розвивається, і от всі ці документи, які приймаються і будуть прийматися Мінекономікою, вони перш за все говорять про те, що професія є, вона складна, весь процес складний, і якби він не обмежується навіть там однією особою, тут те, що ми зараз називаємо уповноважена особа, це лише людина, яку ми бачимо з prozorro і яку ми визначаємо в законодавстві як відповідальну. Але ж ми маємо розуміти, що весь цей закупівельний процес, він набагато ширше, і там задач набагато більше, ніж просто оголосити, ну там не просто зрозуміло, оголосити і завершити тендер укладанням контракту. Тому з точки зору професіоналізації це все один з набору документів, який має розкривати, наскільки ця задача складна, наскільки у замовника вона має бути не в останньому пріоритеті, тому що закупівлі в багатьох випадках вони якось залишковий характер, тобто ми ж там чуємо дуже багато відгуків. Призначають уповноважену особу, покладаючи додаткові обов'язки. Там це займає купу часу, але фактично ніяких ні доплат, ні, можливо, ніяких додаткових навчань роботодавець і замовник сам не організовує. В даному випадку ми говоримо про те, що так не повинно бути, і набір всіх цих кроків, він підводить під те, що це складна професія, під яку треба готуватися, під яку доцільно там працювати, і Мінекономіки з цим працювало до війни, доцільно працювати в напрямку розширення навчань, в напрямку визначення так, саме, що професія, вона є, і вона має розвиватися.
Абсолютно згодна. Дякуємо вам за те, що виділили ваш час, присвятили його нам і нашій закупівельній громаді. А вам усім бажаємо вдалих закупівель та до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.